Шановне панство, чоловіки та жінки, живі люди, у СІЗО Чернівецькому от, жива жінка Людмила зареєструвала вимогу до начальника цієї установи пана Кривого Вадима Петровича. Так як його немає, його зам вийшов Сушинський і прийняв це. Канцелярія все записала, да? Все, печатка, все.
Записала, печаті Поставила.
Згідно з законодавчою, вони це зроблять. Але звертаю на вашу увагу, що виконуючий обов'язки пан Сушинський, він сказав, що да, дійсно вони повинні, звичайно, правосуб'єктність перевірити. Він каже, да, документи. І таким чином, згідно того, що в цій ситуації нема зонта, да? Документи у Інни, доньки Василя з роду Мазур, не було взагалі ніякого. Ні суддя не бачив, ніхто. І навіть ця установа, на жаль, теж вона не бачила і документів, і прийняли. І згідно того, що вони порушили цей пункт, цей закон відносно виявлення правосуб'єктності людини, особи, яку вони написали, то вони не мали права її тут утримати і взагалі приймати. Все, ми йдемо зараз до судді Стоцької. Побажайте нам успіху, тому що вона ще, мабуть, не знає, що вона зробила і хто її як підставив. То ми зараз їй пояснюємо відносно вимоги від оцієї жінки, яка захищає, ревностно захищає, як волчиця свою доньку. Дай Боже Інні бути на свободі. І, звичайно, усі злочинці от будуть от тут сидіти. Бачите, от в цій установі вони будуть злочинці сидіти. Ті, хто сфабрикував, хто викрав їх, хто сфабрикував, Хто сфабрикував цю справу.
Викрав мою дочку. Хто сфабрикував цю справу і викрав мою дочку. І запроторив на Соборну 6.
Що правда, вона завжди переможе. Як би то не було, я підніметься, як Трава з-під асфальта.
Правда підніметься. правда.
З нами правда, а значить, з нами сила. Амінь.